Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії AUTOTEK, модель ATS65CXS. Динаміки розміром 16,5 см, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті є інструкція, дроти підключення, також монтажний комплект. Ну і також самі динаміки. Даний комплект потужністю номінальною 60 Вт, пікова потужність 300 Вт. Постачаються з такими захисними пластиковими решітками. Інший динамік також з захисною решіткою. Ось такий мають вигляд. Динаміки на дві смуги. Монтажна глибина 4,7 см, доволі тоненькі, зручно в карти дверей встановлювати. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 88 дБ, опір мають 4 Ом.